Ну, закрути мені, будь ласка.
Всім доброго дня, вас вітають буковинські свічкарі. Сьогодні всі працюють дуже потужно, робимо окопні свічки для наших захисників. Ну, світла нема, але в нас працює генератор. І все у нас вийде, все буде добре. І в нас ще є, до речі, така от новинка. От, тепер ми будемо свічок виробляти в п'ять разів більше, ніж раніше. Прошу звернути увагу. В одній партії сто дванадцять штук. Одна загрузка. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!